Сьогодні всі шляхи ведуть в палац Гран-Пале, де сьогодні фехтування. Перед нами всі двері відкриваються. Гран-Пале. Ви запитаєте, які шанси у наших спортсменок? Шанси дуже високі. Треба робити те, що вони мають, вміють робити. Перемагати збірну Італії, потім, напевно, збірну Угорщини і на закусочку збірну Франції. Йдемо далі. Не розумію, хто, хто йде в зворотньому напрямку, адже там подають таке блюдо смачне, як командний турнір шаблісток. Ох, відчуваю просто вогонь на, на доріжках. Який накал буде. І ще окрема тема пройти весь цей контроль. Пробуємо пройти. Це ціле діло, чи пройти сюди.
Bonjour.
Bonjour, faites-moi voir juste le Q R code.
Мы пойдем своїм путем, своїм шляхом. Сподіваюсь, пустять. І ось ми майже, і ось ми майже вже в самому Гран-Пале. Зараз, зараз треба буде добратися до, до входу для преси. Сподіваюся, правильно йду. А ось ми безпосередньо Гран, Гран-Пале. Ось так ця арена виглядає з задньої частини, так би мовити. А?
You need help or not? Help. You want help? Bien sûr.
Отак це виглядає за... ззаді, ззаду, скажімо так. Official Boutiques, fast food і так далі. Ось така краса. Зараз ви подивитесь, як це виглядає спереду. Це щось неймовірне. І це ще, ще не розпочалося нічого. Сьогодні я вам скажу, швидше я дійшов. Минулого разу були деякі проблеми з цим. Ось арена. Отже, ви все чуєте, ми в Гран-Пале. З хвилини на хвилину десь розпочнеться командний турнір з фехтування на шаблі, де ми будемо вболівати за збірну України, де виступатимуть дві одеські спортсменки Олена Кравацька, Аліна Камащук. І наш головний конкурент – це збірна Франції, яку буде підтримувати весь зал. Вболіваємо за наших, всі до екранів, не, не жаліємо ладошок, як то кажуть. Поки що зайду таким шляхом.
Hello, welcome.
Hello.
Yeah. Uh, yeah. Turn up, up on the, on the
Okay.
Ось як виглядає арена.
Faut que tu demandes à l'accrocher de là-bas.